З нашого боку, це волонтерська і десь, десь в якомусь сенсі благодійна акторська студія. Ми на цьому не заробляємо. Це вже другий набір. Перший набір був два роки тому. І е, люди з того набіру вже грають у виставах, грають, дехто грає головні ролі. І, в принципі, той процес, який ми запустили, плідно зараз проходить. І нам все подобається. Але ми зрозуміли, що вже настав час, коли необхідно набирати другу хвилю. І... Але в нас вже завдання набрати не так багато людей, ми хочемо якості. І тому ми зараз задоволені, що у нас там <clears throat> десять заявок лише, тому що наш, наше завдання десь три-чотири майбутніх актори. Ось. І в принципі, в принципі зараз ситуація саме така. У неділю ми будемо, будемо робити прослуховування. Майбутні актори повинні підготувати байку, вірш і уривок з прози або монолог, пісню, пісню танець, звичайно, ще, якщо хочуть. І е, будемо розбиратися, подивимось, хто до нас прийшов. Я думаю, що це сто відсотків буде цікаво і для них, і для нас. До того ж, це якась психологічна розгрузка, розгрузка для молоді, на вік, який ми набираємо з тринадцяти до двадцяти трьох років. Нас цікавлять, звичайно, хлопці і дівчата, але зараз з хлопцями важкувато, і тому ми задоволені, що багато дівчат до нас подалися зараз. Якщо приходить людина, наприклад, тридцять років, вона повинна розуміти, що потрібно буде себе десь зламати, перебудуватися, можливо. А, звичайно, можливо, вона нам просто підходить і ми її візьмемо, але не, не, не акцентуємо на цьому. Соціальні мережі наші, Facebook, Instagram, там про все це є оголошення. Зараз вийшло вже оголошення, що набір закрито, тому що ми з вами в п'ятницю говоримо, да, а вже в неділю прослуховування, але ну, можна ще п'ятницю, суботу, якщо є бажання дійсно справжнє, можна спробувати зателефонувати по, по телефонах, які, по номерах, які, які там є, або дійсно у неділю прийти до театру.